Інспектори муніципальної дружини заскочили пасажирів зненацька. Більшість з них вперше почули про те, що у маршрутках можуть перевіряти квитки. Крім того, після оплати проїзду водій не всім з них пропонував взяти талон. І хоча декому й довелося вислухати від інспекторів настанови про важливість квитка, пасажири одностайно схвалили ініціативу такого контролю.
Ми не знали, для мене <laughs> сьогодні щось нове, бо я не завжди, я ж не живу у Львові. Так що перший раз таке бачу і чую. Ну, але то є нормально, я вважаю.
Позитивно, звичайно, що позитивно, просто до, до повинні привчатися пасажири до дисципліни і по, по порядку. І просто привикнути треба до цього, до нововведення, звичайно, позитивно.
На перевірку квитків у автобусах з муніципальною дружиною уклали договір чотири підприємства-перевізники. Зараз на маршрутах працює три групи інспекторів. Поки що вони лише нагадують про необхідність після оплати брати квиток у водія, а ще перевіряють посвідчення, що дають право на пільговий проїзд.
Перший день завжди важкий, а пасажири всі ще не знають. Поки ми просто ну, доводимо до відома, ми ще не, не устрафовуємо ні, ні нічого.
Перевірка квитків у маршрутках стала несподіванкою і для людей, що лише чекали на свій транспорт. Чи відомо вам, що з сьогоднішнього дня вже будуть перевіряти квиточки в маршрутках?
Ні, невідомо.
Ще не знаєте про це, та?
Ні, ні.
А як ви загалом ставитеся до цього?
Ну, я вважаю, нормально. Я згідна з таким питанням.
Ну, я вважаю, в принципі, це досить є правильним. Тому що за рахунок цього можна перевірити наявність квитків і оплати за проїзд.
Будете вимагати у водія сьогодні вже квиток за проїзд?
Ну, спробую.
Талони дуже, дуже добре. От шофер, даєш гроші, він тобі квиток, дає гроші, він тобі квиток. І контроль. Ну там їхній цей, ну, перевіряєшся, чи хто, чи як, чи як має бути. Було б во.
Інспектори наголошують, у тому, щоб отримати квиток від водія, має бути зацікавлений сам пасажир. Адже талон у випадку непередбачуваних ситуацій чи порушень з боку перевізника завжди буде доказом, що пасажир скористався послугами саме цього транспортного підприємства. Крім того, обов'язком контролерів є дбати про комфорт пасажирів. Вони не впускатимуть у маршрутку людей, що порушують громадський спокій, та тих, хто захоче перевозити небезпечні вантажі.
Буде п'яна людина, що дійсно її е, в такому стані, що не можна її буде перевозити, то теж не допускати. Ну або буде видно якісь предмети такі е, гострі, колючі вести, то ми будемо, як то каже, з цим боротися і щоб не дозволяти то все перевозити в салоні маршрутних таксі.
Контролери працюватимуть на маршрутках з восьмої ранку і до п'ятої вечора. Щоразу інспектуватимуть інший напрямок. Уляна Сенько, Олег Возний, ен те а Новини.